Перш за все було страшно, бо не знав, що, як, гілочка де зашевелилася. Дивлюсь, дивлюсь, тільки з кущів так тіло вилазить ворога, і так хоп собаку до себе. Служу в ЗСУ вже, виходить, рік з травня 2024 року. Ну, попав я, то була досить цікава історія. То було на Пасху, пішов стригтися. Ну, <laughs> сидів, стригся. За мене теж якийсь чоловік стригся. Ну, такий встає в формі. Каже, я вас чекаю, каже, на вулиці. Ну, ТЦК. <laughs> ТЦК. Ну, вийшов я на вулицю, там вони мене зустріли, почав, правда, від них втікати. Ну, правда, догнали. І з того все почалося. Прийняли досить добре, все спокійно, класно, бо ж така, тож, якось так думали, що зараз буде, о, там, може, новенький приїхав, або там мобілізований, ще щось. Ну, без різниці, хто ти, що ти, головне, що ти з нами. Мені запропонували на пілота, пройшов невеличкі тести командира, ну і запропонував попасти тут в підрозділ на пілота. Ну, я, звичайно, довго вже не думаючи, думаю, будемо пробувати, цікаво все ж таки, нові технології, новий напрямок. Були виїзди на полігон, звичайно, вже були зі старшими пілотами, хто, ну, дуже гарно літає, хто знає про Мавік і взагалі все знає. За батареєю розказували, щоб можна було спокійно вернути пташку назад. Ну і таке, але то все з часом, з часом, з часом і з'являвся, скажімо так, досвід. Каже командир, ну що, каже, готовий? Я кажу, звичайно, будемо вчитися вже в бойових умовах. Це було страшно, бо не знав, що, як, ну, але хлопці знову ж таки підказали. Вдягалися, екіпіровувалися, все обладнання, все перевірялося, бо ми все ж таки вже їхали на заміну вже позиції хлопців, щоб поміняти. І ніби казали, не хвилюйся, все буде добре. Ну і знову ж таки по дорозі, вже коли ближче, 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 то вже було <laughs> трошки, серце так трохи калатало, хто його знає, що тут як, <laughs> ще ж ніколи не був. Але нічого, заїхали бігом, вигрузились, хлопці наші загрузилися, зайняли бігом цей позицію і зразу ж до праці. Перший свій виліт, звичайно ж, я хвилювався, і то навіть дуже. Взяв пульт, то трохи руки тряслися. <clears throat> То але казали хлопці, нічого, типу, спокойся, дивися, так само за мною зразу ж дивилися, підказували, що куди, вище, нижче, висоту набрати, вітер, там який режим. Моя задача заключається, перш за все, розвідка, спостереження, підходи до позицій піхоти, щоб ми до ворога, бо все ж таки піхота, вони сидять, вони ж багато чого не бачать того, що ми можемо побачити. Перш за все, це їхній захист, допомога їм. Був такий випадок, як зараз пам'ятаю, дорога, попри дорогу йшли кущі. І ніби собака щось і бігала, ну та біжить собака по дорозі, ну та й біжить. Ну, щось так думав, та чого у нас, ну цікаво, чого вона тут біжить? Дивлюсь, дивлюсь, тільки з кущів так тіло вилазить ворога, і так хоп собаку до себе. А вони ж йшли якраз на штурм наших позицій піхоти. Ну так ми їх там виявили зразу, FPV-шечка піднялася туди, хлопс, і все, ворога вже більше не було. Пілот, перше за все, повинен бути наділений, це уважність, раз. Потім далі взаємодія між, скажімо так, партнерами, пілотами також. Люди всі, ну, все ж таки з різних регіонів, люди всі завжди різні.
Потрібно знаходити серединку якусь, десь комусь поступитися, десь когось послухати, комусь, можливо, також щось підказати. Якщо сидіти на позиції, робити роботу, потрібна трошки розрядка для мозку. Знову ж таки, якийсь там жарт, що собі там пожартували, один одного підкололи, воно вже стає якось трошки легше, веселіше. Бувають такі моменти, що тяжко, там, коли вже ворог дуже сильно штурмує, а потім вже коли відбиваємо штурми, там вже сядемо такі, хух, слава Богу, все нормально, все, во, там, та, така п'ятерочка. <laughs> Розумію, багато є в кожного свої причини. Ну, але як хто, скажімо так, для тих, хто вагається і думає, чи йти, то все ж таки я б радив йти в Збройні Сили України. Я коли служив срочну службу, і так як попав вже підрозділ, що то вже зовсім не та армія, яка була, зовсім все стало по-іншому, набагато і люди якісь цікавіші. Навіть були такі думки залишитись в армії. Як мені казав мій друг, коли ще тільки йшов в армію, який, ну, вже воює років 3, він каже, ну нічого, каже, новий етап в житті.